Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. Нагадую, що в нас є набір. Тобто це і тример, тільки з різними насадками. У нас є окремо такий тример. Зараз я вам покажу. Ось такий, це 962. Він просто тут іде з насадками на довжину 1, 3, 5, 7. А тут ось такі, тільки тут міняються ще насадки. Тут у нас є шейвер для носа. Це з великим зубом для зняття об'єму волосся на голові, для контурів, і боді тример це для тіла. Тобто нульовий зріз тример, ось Zero тут підписано. Тобто такий тример підходить для зняття об'єму волосся на бороді, наприклад, або зробити окантування шейвером, можна почистити, поголитися. Плюс тут є насадка для волосся, і там до неї йдуть на довжину 3, 6, 9, 12 мм. Також для контурів, тіло, тобто вхід USB Type-C, дисплей показує рівень заряду акумулятора, металевий корпус. Насадки міняються досить добре механічним шляхом. Ось тому, в принципі, все непогано. Ціна 999 гривень. В принципі, абсолютно адекватно з урахуванням, скільки тут насадок. Тому кому потрібно, замовляйте.